Вітаю вас, дорогі глядачі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене пошиттю цієї сукні. Буде майстер-клас, сукня на ляльку Паола Рейна. І якщо вам цікава ця тема, приєднуйтесь. Зараз я покажу вам сукню ближче, щоб ви змогли роздивитися, з яких, з яких деталей вона складається. Зараз зніму і покажу вам. Сукня пошита з бавовняної тканини, і тканина основна, і тканина підкладки. Бачите? Прикрашає сукню воланчик знизу і зверху. Бачите? Отак. Спереду він переходить на спинку. Мені дуже подобається. Сукня не складна. Пошити її може навіть початківець, але треба трошки уваги. Так. Я буду все показувати, все розказувати, ви все побачите і сподіваюся, у вас все вийде. Ну, отака сукня в мене вийшла. Викрійку можна придбати цієї сукні, посилання буде під відео. Ну що, почнемо. Це мої деталі крою. Це підкладка перед та спинка і деталі з тканини верху. Це спинка, бачите, вона складається у мене з бокової частини і з середньої частини. І також перед. Це середня частина, це бокова частина. А, так, смужечки, такі дві тоненькі смужечки, це для воланів для верху. Бачите, я вже підігнула знизу і проклала строчку на обох воланчиках, на смужечках поки що. І отака е, широка довгенька смужечка я теж підігнула е, з боку, з одного, по низу і з другого боку. Це для волану по низу сукні. Так, е, що я буду зараз робити? Треба підготувати всі ці три волани до подальших дій. Треба зробити тут збірочку поверху на всіх цих трьох деталях. Після цього треба з'єднати по плечовим швам перед зі спинкою середні частини і бокові частини. Для цього ми беремо середню частину переду, складаємо з середньою частиною спинки, так, урівнюємо все і прокладаємо по плечам строчку на п'ять міліметрів. Так, і бокові частини переду та спинки теж ми складаємо лице з лицем, ось так.
Та де ж ти? Ось, отак. І прокладаємо строчку на п'ять міліметрів. Після того, як ми зробили плечові шви, шви, попрасували їх попереду, по спинці, по боках, ну, все зробили, і на підкладки теж, ми пришиваємо оборки до переду і спинки. Я одну половинку вже зробила і покажу вам, як треба це робити. Беремо, так, в нас вже тут все попрасовано. Беремо оборку. Я тут намалювала від цього і до цього, від цієї до цієї рисочки мені треба цю оборку вкласти. І що я роблю? Значить, дивіться, ми оці сторони на оцій маленькій оборочці ми не обробляли. Тому, значить, ми складаємо як? Дивіться. Отак і отак. Тобто в нас оцей кутик, кутик отакий, буде виглядати, бачите, отак. Щоб в нас оцей низ оброблений зайшов в шов. Бачите? І після цього от отут от я заколюю булавочкою, так, отак. А тут все як завжди. Вирівнюємо, вирівнюємо оці зрізи, отак, ще одну булавочку. Так. І коли ми доходимо вже до цієї сторони, тут теж, тут я трошки підтягну, отут в кінці. От. І знов так роблю, бачите, оцей низ в мене доходить до цієї рисочки. Так, тут я булавочкою так закріплюю. Раз. От. І тепер випускаю кутик, бачите, випускаю його, з цієї сторони буде видно краще, оцей кутик, я випускаю його. А отут починаю знову так зрівнювати оці зрізи, і все теж заколюю булавочкою і буду прокладати строчку по переду, тобто не по оборці, а попереду. Отак. І в мене вийшла ось така штука. Бачите, от кутики торчать, виглядають отут. От. А з лицевої сторони це виглядає отак. Бачите? І коли ми будемо прасувати, ось так воно буде викладатися. Бачите, як гарно отут виходить. Отут, бачите? Красота.
Ось. І нічого складного. Треба випустити отут кутик. Тут. І все. Ось така краса в мене вийшла. Бачите? Я вже попрасувала, дуже гарно, мені подобається. Так, після цього ми беремо бокові частини сукні. Так, ось. І складаємо, дивіться, оце бокова частина переду, я складаю її з передом, отак. І отут повинно співпасти, отут плечові, плечові шви, отут вони повинні співпасти. Отак ми їх отак закріпимо тут голочкою, отак, оп. Ну і все. Отут от теж ми так добре так складаємо. Все. Бачите, тут треба голочками отак заколоти. І прокладаємо шов на п'ять міліметрів. Тобто в нас між боковою і передньою частинами сукні вкладений оцей е, воланчик, оця оборочка. Оці е, кутики, які в нас виглядають, їх вже можна зрізати, вони нам не потрібні. Ну і все. Ось яка краса в мене вже вийшла. Бачите, я вже попрасувала. Так, після того, як все попрасовано, треба прокласти оздоблювальну строчку, яка закріпить волан. От. І, ну, на то вона і оздоблювальна, щоб прикрасити ще нашу сукню. Треба прокласти строчку ось тут. Ось тут. Ось тут. По передній частині переда і по передній частині спинки. От, на один міліметр отут. Бачите? Отут. От. Після того, як це буде зроблено, ми будемо з'єднувати сукню з підкладкою. Для цього ми складаємо лице з лицем підкладку і тканину основну. Так. Треба, щоб все позбігалося у нас, всі зрізи. Так. І я раджу намалювати ось так. Бачите? п'ять міліметрів від краю, там, де ми будемо прокладати строчку. Так. Тепер, що ми робимо? Треба з'єднати По проймам, бачите, прокласти отут строчку. Далі починаємо з середини спинки п'ять міліметрів, потім по горловині п'ять міліметрів, отак, і знов по середній частині спинки теж п'ять міліметрів. От. Звертаю вашу увагу, на оці наші волани, вони можуть попасти під машинку, попасти в строчку, тому їх треба відтак відігнути, так, і проконтролювати цей процес, щоб волан не попав у строчку. Можна закріпити булавочкою тут або зашити, ну, ручними стібками, як вам буде зручно, але це треба зробити, бо якщо попаде, треба буде перепорювати, ну, самі знаєте далі. Ну що, дівчата, найскладніше вже позаду. Ось, бачите, я вже попідрізала своїми улюбленими ножицями трошки, бачите, повирізала, щоб краще виверталося. Так, ну все. Обов'язково перевірте ширину ось в цьому місці, обов'язково, щоб плечі у вас були симетричні. Так. Тепер треба вивернути. Я беру свої улюблені затискачі і вивертаю. Ось так. Я вам їх вже показувала. Дуже зручна така штучка. Ось так. Ось так. Все, бачите, воно вже тут. Так, треба все вивернути і попрасувати, бо воно таки ж добряче мнеться під час цієї процедури. Так, потрібно, не, не забувайте в кутиках отут добре, добре так повирізати, щоб вони не були товсті. Ну, ось так. Вирізаємо, виправляємо, витягаємо і прасуємо. Я все попрасувала, і далі ми робимо таке. З'єднуємо бокові сторони. Отак беремо, складаємо лице з лицем, перед зі спинкою на основній тканині, прокладаємо строчку п'ять міліметрів, і ця строчка переходить на підкладку, теж бокові зрізи ми отак складаємо, вирівнюємо і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів.
Я вже все попрасувала, бачите, бокові шви в мене попрасовані, гарненькі. І залишається нам пришити волан нижній, і сукня буде готова. Для цього треба скласти лице з лицем, вирівняти і пришити до тканини основної. Тобто до підкладки ми не пришиваємо. Підкладку ми отак відгортаємо, складаємо отак лице з лицем і на п'ять міліметрів прокладаємо строчку. Мій волан вже готовий, я його пришила, попрасувала і проклала оздоблювальну строчку на один міліметр. Тим самим я закріпила волан, припуски, от, і вийшла така краса. Далі перевертаємо наізнанку. І що ми робимо? Потрібно підкладку підвернути ось так, і ручними стібками пришити до цього припуску. Ось, отак. І акуратно, не поспішаючи, пришиваємо. Після цього треба зробити оздоблювальну строчку, яка буде прокладатися так, по середині спини на один міліметр, а потім ще на п'ять міліметрів. І по горловині треба теж прокласти оздоблювальну строчку, яка закріпить підкладку на один міліметр. Я буду прокладати. Можна ручними стібками, можна на машинки, кому як зручно. І е, треба закріпити підкладку по проймам. Це я буду робити е, ручними стібками. Все. Після цього пришиваємо застібку і все готово. Я підшила підкладку ручними стібками. Дуже охайно вийшло, мені подобається. Після цього я зробила оздоблювальні строчки, бачите, по краю на один міліметр і потім на п'ять міліметрів від краю. І проклала оздоблювальну строчку по горловині на один міліметр. Бачите? Так. А по проймам я проклала е, руч, ручні стібки і закріпила підкладку, щоб вона, ну, не виїжджала, коли ляльку будемо вдягати. От. Ну, після цього я пришила кнопки. Все. Все. Сукня готова. Така літня, весела, дуже приємний колір. От. Ем, мені здається, не дуже складна була. Хіба що тільки отут, коли пришивали оці оборочки. Ну, Гарно вийшло, так що нагадую, що викрійку можна буде купити. Я посилання завжди залишаю під відео. Переходьте, купуйте, насолоджуйтесь пошиттям. Заходьте до мене в гості. Якщо відео вам сподобалось, залиште вподобайку. Я буду бачити, що вам сподобалось відео. Дякую тим, хто додивився його до кінця. Ну, все, на все добре. Чекаю вас. Попереду ще багато цікавого. До побачення.